Мікс бейбік, мікс малючок від 0 до 4 років. Зніму вам мішочок. Всі мішочки ідентичні, плюс-мінус на 80%, а то й деякі на 90%. Так, така кофтинка. 2-4 такий на флісіку. Класний. Далі 2-4 ромпер флісовий. Так, до речі, ігрушечка також буде якась ходити. Тут у нас така розмальовка, така якась, я не знаю, вона запечатана, не хочеться відкривати. Ну, тобто там якась розмальовочка така, типу книжечка, вона маленька така. Далі піжамки в мікси входять. Така 2-4. Так, бомбер такий теплий. Флісочка 12-24 розмір, буду так називати, де бачу. 98-104 піжамка. Далі теплі лосінки. Мікси дуже класні, я дуже рекомендую їх. 98-104, такі на міху класні. Далі такі 98-104. Тут таке все по ділу, все, що треба. 92 такий типу коротше, комбінезончик. Далі такі спортивні штанята теплі. 98-104 на флісі штанішки спортивні. Кофтинка 74-80. Це така на хлопчика і така на дівчинку 6-12. Шкарпеточки 19-22 теплі. Далі такі лосінки на баєчці будуть з такими лампасиками. Розмір 12-24. Як по мені, то тут небагато саме до року. Небагато. Ну, мені так здається, що небагато. Зараз подивимося. Так, набір просто лосінок таких. 98-104 лосінки також ідуть на байці. Утеплені. Далі костюмчик 62-68, такі теплюсінькі, прям також на флісіку йде. Колготочки 12-24 теплі. Ще лосінки 2-4 теплі. І ще такі чорні з такими також синіми паєточками. Це буде розмір 98-104. Вони також йдуть на утеплені. Далі такий костюмчик 74-80 теплий. Далі такі 92 джогери. Такі шкарпеточки 0,3, дивіться, які вони класні. 5 одиничок. Далі такі 6-12 колготочки комплект. 6-12 кофтинка. Шкарпеточки 2-4. Далі такі 2-4 лосінки на утеплені. Бачите, така баєчка. Дуже класно. І в садочок можна такі одягнути, і взагалі дуже класні. І просто вдома. Так, далі джогери 86 розмір. Шкарпеточки 0,3. Такі класні колготочки, упаковочка 3 одинички. До речі, тормозки у всіх колготочках є і спереду, і на стопі. Спереду це коли дитинка повзає, ну так само, щоб не було слизько. Класна фішечка така. Так, далі 92. Набір таких лонгіків. Будуть в розмірі 6-12 місяців. Далі 98 104, 12-24, такі жирафики і, як по мені, то можна і хлопчику, і дівчинку. Так, далі 98 104, такий з активним малюнок. Я один лот покажу максимально розпечатаю, щоб ви бачили. Бачите, тут такі динозаври переливаються. Так, костюмчик ще один такий теплюсенький. 92 джогери. Мішочки великі, звісно, що можна буде замовити пів мішочка. Просто буде розділятися. Так, таке платічко 98 104, ХБ спідничка, така і патінчик тут. Далі 86-92, такий бомбер на замочку. До речі, він також теплий. 98 104 кофтинка така утеплена на байці. 86-92, такий дуже класний. Дивіться, який прикольний. Взагалі дуже класний товарчик такий. 86-92 ще одні динозаврики. Так, ще одні лосінки, але на 12-24 теплі. Так, 12-24 така кофтюлька. Так, ще одна сукня на 2-4, така, на двониточку. Так, піжамка легесенька, 12-24 з динозавриками. Далі така піжамка на дівчинку, 86-92, вона світиться.
Далі така кофтиночка. Відкриваємо, дивимось. Це такий ще бомба. Так, ага, попалася на 4-6. Ну, я думаю, що це не проблема. 4-6. Далі чоловічок 2-4, чоловічок 9-12, такий врубчик. Далі такий Діно. Це у нас що? 86-92, він теж такий, бачите, на утепленні на байці йде. Далі такий теплий світшотик на дівчинку, 98-104. Мішочок такий спальний. Далі така свинка Пепа з паєточками. Такий тедік, дивіться, який класний, 80, можна курточку на хабешці такий. Дуже класний. Далі такий теплий 2-4. Така якась кофтинка. Ага. Така кофтиночка, свинка Пепа. 2-4 розмір паєточки. 86-92 і 2-4 рочки комплект лонгів. Далі такий світшотик теплий, 98-104. 98-104, це у нас буде на двониточку такі худі. Лосінки 12-24, 6-12, 2-6, дивіться, мімішні. Так, кофтинка 1-2, лосінки 12-24. Далі 6-12, 12-24, такі штанішки по 3 одинички, трикотажні класні. Так, що це таке? Далі костюмчик малючковий, костюмчик теплий. 98-104, 12-24, такі кофточки 2-4 і такі 12-24. Так, далі костюмчик. Зараз будемо дивитися. Ага, костюмчик теплий. На 6-12 місяців. Дивіться, який класний. Так. 6-12 лосінки. Бодіки 86-92, до речі, до них класно комплектуються ці штани. Вони також були на 86-92, можна комплектом продати. Далі такі штанішки. Тут одна одиничка, а дві одинички. Такі 2-6 місяців, ползуночки. Дуже класні. І полосочку. 12-24, дуже класні лосінки, штанятка. Такі 2-6 місяців на дівчинку, 3 одинички. Так, бодіки на довгий рукавчик 6-12. Тут, по-моєму, їх 3 одинички. Далі такі штанішки 74-80. Весь товар тут іде з бірочкою майже 98-104 або в упаковці. Звісно, що десь якась бірочка може відірватися, але так, 9-12, такі 2-6 місяці, така 2-4, 2-6, бодіки. Не бачу, 6-12, по-моєму. Далі такі бодіки 2-6, такі бодіки 86-92, бодічки 2, 2-6 місяці, дві одинички. Ще такі штанішки. Давайте покажу їх, бо в кульочку не видно. Дуже класні такі ползуночки. Дивіться, тут на попі така лисичка. Можна, до речі, то дівчинки, а це можна хлопчика. Можна прямо окремо продати, можна разом. І такі самі ще на 6-12 місяців. Далі 6-12. Така кофтиночка. Така ще одна. І таки 6-12 так само бодіки на довгий рукавчик. Ось такі приблизно мішочки. Зараз для порівняння ми знімемо ще один мішочок.